Всім привіт! Мене звуть Світлана, і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Ми в своєму садочку. Друзі, надзвичайно приємно, коли прокидаєшся вранці і читаєш коментарі під нашими відео. Ви пишете такі гарні слова, ви нас, ви нас так підтримуєте. Дякуємо всім, всім, всім і кожному, хто е, пише такі коментарі, хто нас підтримує. Це для нас дуже важливо. Хто користається е, нашими порадами, пишуть мені: Світлана, ще два-три роки тому почали дивитися ваш канал, і ось так посадили барбарис, так посадили туйку, живцювати навчилися. Це надзвичайно приємно, тому що коли ти е, щось робиш, тобі хочеться, щоб комусь це допомагало в створюванні своїх гарних садочків. Рослинки, які ми вам пропонуємо, вже дуже багато в нас придбало нас, наших підписників, наших глядачів. Нам це дуже теж приємно. Друзі, до речі, напишіть в коментарях під цим відео і під будь-якими відео пишіть, як зростають в ваших садочках рослинки, чи е, поради наші корисні для вас. Нам це дуже важливо. І ще, це допомагає розвитку нашого каналу. Щось ми робимо, ділимося з вами, і нам хочеться, щоб і канал наш розвивався, щоб ми бачили, що це комусь треба. Все, що ми робимо, рослини, які ми так бережно всі вирощуємо і вам пропонуємо. Все це ми робимо для нашої України. Друзі, всім, всім, всім вам бажаємо, щоб ваші квітники були дуже гарними. Ось таке, ось такий сьогодні в нас вступ до відео. Початок травня місяця. Що ми робимо в своєму садочку? Квітень був е, дуже з довгими е, дощами. Їх було дуже багато. В травні місяці температура вже підвищується. На початку травня місяця в нас дуже така серйозна е, задача стоїть, е, коли ми доглядаємо за своїм садочком. Вже багато років я доглядаю за садом, і багато років я вже помітила, що на початку травня місяця, десь з першого по десяте травня, може бути дуже серйозна проблема в вашому садочку. Якщо в вашому садочку зростають звичайні казацькі ялівці, то після довгих дощів, а потім, коли настає тепло, з'являється ось така проблема, друзі. І в нас вона в цьому році теж з'явилася. Дивіться.
Ось вона. Бачите? Ось. Це їржа. Ось саме зараз. В кого є такі ялівці? Біжіть в свій садочок і придивляйтеся до ялівців. Як боротися з цією їржою? Це не складно, але треба зробити декілька операцій, е, ну, яких операцій, щоб знешкодити ось цю їржу. Треба скористатися ось цими препаратами. Зараз напишу на відео. Робити обробки такими препаратами треба не менше трьох разів через кожні п'ять днів для того, щоб знешкодити ось цю їржу. Що ще треба робити? Якщо у вашому садочку зростають груші, їх треба також обробити цими препаратами. Тільки дивіться, якщо зараз груші у вас квітнуть, треба буде почекати, щоб потім обробити ось саме цими препаратами. Тому що е, цей грибок їрж, їржи, він е, живе і на ялівцю, звичайному казацькому, і на груші. Тому одночасно треба е, обробляти і ялівець, і грушу. І обробки робити, так я сказала, не менше трьох через кожні п'ять, ну може сім днів, а краще через п'ять днів. Тоді ви знешкодите е, цю їржу на ялівцю, і груші у вас не постраждають. У мене є декілька відео, де я акцентувала увагу саме на цій проблемі. Я її вирішую, в нас груші дуже гарні. Покажемо вам фото, які груші в нас народжуються. Вони дуже смачні. Це в нас киргизька, мабуть. Ну, якщо не я, я не помиляюся, бо <laughs> вже за відсутності в нашому садочку дещо стала і забувати. Але, друзі, обов'язково придивіться до ялівців. На яких ялівцях ще буває їржа? Я не помічала в нашому садочку на інших ялівцях цю їржу. Саме на звичайному казацькому вона може бути. Чому вона взагалі з'являється? Ну, кажуть, що е, на ялівцях, які дуже щільні, які загущені, е, всередині вона може з'явитися. Надмірна волога, е, всередині там, потім температура звищується. Але дивіться, у нас в садочку ось там є ялівець звичайний казацький, топіарна форма. Я ще не підходила, не дивилася, але в один рік в нас і на цьому ялівцю теж була їржа. Е, гілочки, на яких їржа, треба видаляти.
е, десь спалювати їх, все-все-все ретельно пройтися і видалити. І коли ви будете обробляти ялівець, ось так роздвигаєте ви пагони ялівця і всередині дуже гарно оприскувачем по всім гілочкам проходьтеся. Не жалійте, не, не жалійте препаратів, щоб зберегти і ялівці, бо вони, якщо цього не зробити, можуть загинути, і зберегти ваші груші. Якщо в вашому садочку зростає верба хакуро нішикі, красуня на штамбі або звичайна кущова, її зараз стригти не можна. Стрижу вербу хакуро нішикі тільки восени. Дуже-дуже гарно зістригаю всі пагони. Дивіться, щоб куля, якщо у вас верба на штамбі, щоб вона була не дуже велика. Навесні всі ці нові пагони відростають, і саме на цих пагонах, на кінцівках буде оце неймовірне рожеве видовище, яке потім перетворить вербу хакуро нішикі на такий вели, на таку велику-велику рожеву кульбабу в вашому садочку. Якщо якась гілочка, ну, не подобається вам, ви можете її зараз обрізати. Але щоб всі гілочки, які створюють кулю, півкулю на вашому чагарнику або на ось такій штамбовій формі, щоб вони були зістрижені, зістрижені восени. Навесні ні, чекаємо, нехай вона вся стане рожева, неймовірно чарівна, а потім вже десь наприкінці червня, в липні місяці будемо робити стрижку. Обов'язково переглядаємо всі штамби. Якщо у вас багато рослин на штамбах, щоб ось такого не було, видаляємо. Це дуже легко. Ось так бац, <laughs> і, і все. Щоб штамб був чистий і гарний. На передньому краї цього квітничка в нас зростає гейхера, ось цього бордового кольору. Назва її пурпу, пурпуровий замок. Гейхери, якщо дуже довго зростають в ваших садочках, вони нібито починають випиратися з-під землі. Ось дивіться, ось так вона зростає, і ось такі в неї е, пагони, бачите? Ось які вони. І вони над землею. Ось вони всі такі. Вона в нас дуже довго зростає, бачите, ось вони вже. Для того, щоб гейхера зростала і була дуже красива, і е, таку гарну е, стрічечку собою робила, що треба було зробити в квітні місяці? Треба було всі ці кущики розкопати і заглибити їх в землю.
Якщо ви не встигли цього зробити, що можна зараз зробити? Можна підсипати землі ось саме зараз, щоб земля вкрила ось ці пагони. Тоді вона буде гарно розростатися в різні сторони і більш красивіше буде виглядати на передньому краї квітничка. В квітні місяці можна було ось саме ось всі ці пагони розділити на молоді рослини. Розділити так, щоб на кожному було хоч, хоча б пару-трійку корінців. І тоді дуже гарна буде ось така куртинка з гейхери на передньому плані квітничка. Якщо ви не встигли в квітні місяці підстригти барбариси, можна зробити це на початку травня місяця. Їм це не зашкодить, а форма буде красива. Чим більше ви стрижете барбариси, тим більш щільними будуть кущі. Вони не бояться стрижок. Стрижки можна робити до п'яти разів за сезон. Барбариси дуже гарно виглядають після стрижки. І для того, щоб колір був дуже яскравий, барбарисам треба, щоб вони зростали на сонечку. Якщо вони будуть зростати в затінку, колір не буде такий насичений, він буде більш зелений. Ось саме так, як всередині куща. Дивіться, всередині більш зелені листя. Всі листя, що на сонечку, всі ось такі яскраві. Якщо не дуже подобається, що ось ці пагони вищі, ніж за, за інші, можна їх зрізати. З пухиріплідників виходять дуже гарні кулі. Можна вистригати пухиріплідники саме таким чином. Це в нас пухиріплідник Angel Gold. Він, бачите, якого жовтого яскравого кольору. Можна вистригати кулю, а можна відпустити, нехай зростає як хоче. В квітні місяці стрижка була не дуже вдала. Бачите, які пагони, а нам треба, щоб кущик був охайним.
Це в нас спірея японська Gold Flame. В неї ось такі яскраві помаранчеві нові листячка навесні з'являються. Така стрижка їм, е, їй не зашкодить. Спіреї теж дуже люблять, коли їх стрижуть. Стрижу їх до п'яти разів за сезон. Чим більше ми стрижемо спіреї, як і барбариси, тим більш щільніший виходить в нас кущ. І дивіться, яка в нього гарна форма. Ще молода, е, це спірея, а чим доросліше вона буде, тим в неї такі пагони і дуже гарно, е, тримає форму навіть взимку, коли сніг, е, буде на цьому кущику. На прикладі цього квітничка одразу хочу вам показати, як відрізняються рослини, які зростають на повному сонці протягом всього дня, зранку до самого вечора, від рослин, які частково в затінку. Ось дивіться, ялівець Монглоу, ось він на яскравому сонці протягом всього дня. Пухиріплідник Angel Gold теж на сонці. Цей ялівець Монглоу теж на сонці протягом всього дня. Ось цей пухиріплідник вже трошки е, десь сонечка не буває е, в такому обсязі, як першо, для першого чагарничка. І ось дивіться, друзі, ялівець Монглоу, вони всі однакові, але цей в затінку, це вранішнє сонечко, вдень сонця тут немає, і ввечері теж тут сонечка не дуже багато. Різниця е, в них десь сантиметрів тридцять. Ми міряли, ось дивіться, цей повільніше зростає. Коли ви питаєте, як зростають рослинки, чи можуть вони зростати в затінку, вони будуть зростати. Ось дивіться, ялівець Монглоу, він теж блакитний, він буде зростати, але повільніше, і в нього не така щільна буде, е, ну, вигляд не такий щільний буде, тому що мало сонця, більш затінку, тому і рослинці, рослинці не так комфортно зростати. В цьому квітничку, кому цікаво, в нас ритмічна посадка, ялівець Монглоу, спірей Gold Flame, пухиріплідник Angel Gold, далі теж Монглоу, пухиріплідник. На передньому краї тут лаванда. Лаванду обрізку робили десь на початку квітня місяця. Бачите, вже багато нових пагонів. Вона блакитна, пухиріплідник жовтий, ялівець блакитний, помаранчева спірея. І тут ще дуже гарна є герань Розанна. Вона неймовірного блакитного кольору, дуже невибаглива, квітне протягом всього літа. І ось вже маленькі нові пагони з'явилися. Такий, такий тут лаконічний дуже квітничок, мені він дуже подобається, замульчований сосновою корою, а під сосновою корою тут А в нас чорна агротканина, дивіться. Дуже зручно і охайно, і навіть коли щось проростає зверху, дивіться, як нескладно прибрати. Попрацювали в садочку і милуємося на початку травня місяця. Травка зелена, кущики вже гарні. Тут у нас дерен елегантісіма, пухиріплідники різноманітні, тюльпани вже розквітли, барбариси. Ну, все це, е, воно задає такий, знаєте, яскравий колір вашому садочку. Яскравий, але такий е, делікатний. Всім бажаємо натхнення, щоб ваші садочки були доглянуті, щоб вони пахли, квітли. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. До зустрічі!